Сторінка 114, параграф 34. Дослідження океанів і морів. Дослідженням океанів та морів займається окрема наука – океанологія. Як ви вже знаєте з попереднього параграфа, вода виконує дуже важливі природні функції. Зокрема, ця гігантська система формує клімат суходолу. Отож, учені шукають багато відповідей на запитання, чому узбережжя одних країн є теплим і вологим, а на інших територіях опади з'являються один раз на рік. Чому побережжя Сполучених Штатів Америки часто потерпає від ураганів, а Японія – від цунамі? Відповіді ми можемо знайти, якщо знатимемо особливості будови земної кори під океанами, як утворюються теплі і холодні течії, де народжуються урагани і чому вони стають стихійним лихом на узбережжях, які корисні копалини можна видобувати з океанічного дна та солоної води, як отримати екологічно чисту енергію від теплих вод океанів. Учені розробили унікальні новітні технології виробництва електроенергії з використанням розігрітих океанічних вод. Це дає можливість виробляти електроенергію без спалювання викопних корисних копалин та знижувати таким чином забруднення повітря. Море – це частина океану, яка відокремлена від нього суходолом. Морська вода може мати особливості температури, хімічного чи біологічного складу. Наприклад, Червоне море вважається частиною Індійського океану і є найсолонішим через відсутність надходження прісного річкового стоку та значного випаровування води. Люди використовують ресурси, які залягають у мілководних частинах морів. Наприклад, у Північному морі активно видобувають нафту і газ. Ці необхідні для людини корисні копалини також знайдені на узбережжях Індії, Австралії, на шельфі Чорного моря та багатьох інших. Водні простори освоюються для вирощування морських водоростей. Це допоможе вирощувати додаткову масу харчових продуктів для споживання людиною, виготовлення кормів для тварин, палива, добрив, замінників пластмас і навіть ліків. Важливо те, що морські водорості відіграють важливу роль у поглинанні вуглекислого газу з атмосферного повітря. Ламінарія – найпоширеніший рід бурих водоростей, з яких готують понад 300 різних страв. Суші, супи, гарніри, салати, соуси, коржики, ікру, навіть солодощі та чай. Страви з неї є корисними ще й тому, що містять багато йоду. Саме цього мікроелемента не вистачає у нашому раціоні. Підсумки параграфа. Океани впливають на багато природних процесів. Протягом тисячоліть в океанах функціонує глобальна система руху води, яка формує клімат суходолу. Ці велетенські водні простори містять корисні копалини та природні ресурси, які використовує людина.